двадцять сьомого травня до Луцька з'їхалися архітектори та урбаністи з усієї України та за кордону, аби обговорити концепцію розвитку та стратегію міста на майбутнє. Як розвиватися Луцьку? Саме на цю тему дискутували учасники воркшопу Urban Vision Lutsk. За словами організаторів, цей захід має на меті допомогти місцевим архітекторам, планувальникам, забудовникам та представникам влади зробити Луцьк комфортнішим для його жителів та гостей. Першим до лучан звернувся ідейник та засновник громадської організації «Алгоритм дій» Адам Харбер.
Мені подобається те, що зараз в людей, в нас, в українців, є величезна енергія, і цей момент треба не втрачати і використовувати максимально на те, щоб прямо вже робити класні проекти. От, тому що е, через реалізацію проєктів ми будемо показувати в світ, хто ми. І в момент, коли закінчиться війна, е, увага інвесторів, <clears throat> там, великого капіталу і так далі, вона є вже сюди до нас.
Також гості заходу мали нагоду почути думки фахівців із Нідерландів та Італії. В свою чергу урбаністки Олександра Нарижна та Маргарита Гогун детально досліджували Луцьк, його забудову, спілкувалися з місцевими мешканцями та поділилися своїми ідеями, як зробити місто мобільнішим, щоб жителі різних районів в межах п'ятнадцятихвилинної доступності від свого житла могли забезпечити усі свої базові потреби.
Наша задача тут допомогти вам всім, лучанам, розвивати місто, вивчати місто, створити спільний план розвитку міста і для того, щоб ви для себе сформували, і ми з вами разом сформували то, як ми бачимо розвиток міста, сучасного, європейського, людяного, сталого міста.
Обговорювали й такі проблеми, як забруднення повітря громадським транспортом, велоінфраструктуру Луцька, брак публічних просторів та багато іншого. Співзасновник громадянського руху «Свідомий» Михайло Наход наголошує, такі заходи дуже важливі для розвитку обласного центру і їх треба проводити якомога більше.
Це дуже крутий захід і дуже хороша ідея. Ми, як представники громадянського руху «Свідомі», давно стоїмо на позиції, що місто Луцьк має, повинно мати стратегію, яка буде задовільняти всі середовища, які проживають в місті, які проживають в громаді. Дуже добре, що знайшлися ініціатори, які розпочали цю дискусію про майбутнє, про долю міста на десятиліття. І саме синергія, синергія підприємців, активних мешканців, архітекторів, громадських активістів, вона може дати результат. Ми можемо отримати хорошу базу для стратегії розвитку міста.
Тож воркшоп Urban Vision Lutsk зібрав десятки представників різних галузей, кожен з яких у своїй сфері поділився досвідом, як, на його думку, має розвиватися місто. Серед десятків ідей і озвучених пропозицій точно знайдуться ті, які вже незабаром втілять у життя, і Луцьк стане ще комфортнішим містом.